Українці більше не переводитимуть стрілки годинників на літній і зимовий час. Закон обчислення часу в Україні прийняла Верховна Рада 16 липня. Зміни запрацюють вже з 2025 року. Як ставляться до цього тернополяни, дізналися журналісти Терену.
Не дуже так добре відношуся. Якщо ми залишимося навіть на одному часі, то все одно оці зміни, як то кажуть, ну, будуть відчутні для людей, бо все одно буде або збільшуватися ніч, або збільшуватися день. Щоб на якомусь конкретно зупинитися, чи на зимовому, чи на літньому, ну, я не знаю, чи воно щось нам якісь, ми щось виграємо з цього економічно чи щось. Тобто мені однаково. Мені навіть, в принципі, подобалося, як ми переводили.
Позитивно. Є така книга Ольги Маслової і не пам'ятаю другу авторку, «Коли нарешті висплюся», і вони там гарно обґрунтовують, чому саме варто не переводити стрілку і як це впливає в нас на наші внутрішні коливання, і адаптацію.
Ідея непогана, але я би була більше задоволена, якби не переводили з літнього на зимовий, а залишився тільки літній час. А так, в принципі, я думаю, що це непогана ідея, тому що досить важко одразу переступити і звикнути до іншого часу. Тому я думаю, що згодом ми звикнемо. Але шкода так, що день буде все одно коротший. Бо коли на літній, то трошки довший день, а так то потрібно буде звикати до того, що він буде коротший.
Я дуже радий для нас, в зимі особливо, це дуже має велике значення.
Позитивно, тому що дуже важко перейти з літнього на зимовий час. Ну і відповідно і зимового на літній, бо тому що привикаєш до певного режиму, а знаєте, як зміни вони трошки знаки недосипання чи втома, воно трохи той ритмічний годинник, воно трошки збивається. Мені здається, що воно не варто цього робити, хай за одним часом та й все.
На мою думку, поки що негативно. Ну, з одного боку, це буде доволі незвично. З одного боку, може, і трішки простіше, але, звісно, зважаючи на те, що більшість Європи все-таки переходить на зимовий і літній час, можливо, це буде в певному плані євроінтеграційних процесів все-таки не дуже корисно. Тому тут 50 на 50.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.